Дорогі друзі, хочу вас повідомити, що з дванадцятого жовтня змінюються правила перетину кордону Є С. А це буде означати, що два закордонних паспорти вже не допоможуть українцям, і це може означати те, що тимчасовий захист припинуть в Італії принаймні видавати швидше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році. Чому? Тому що Європейський Союз запускає систему в'їзду-виїзду Entry-Exit System, і це автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Є С громадянами третіх країн, у тому числі й України. І штампів більше в паспортах не буде. Будуть все по відбитках пальців, по обличчі, про всьому пропускати в країни Є С. Ось таке. А без печатки в паспорті ми ж знаємо, що тимчасовий захист не видається. Хіба що будуть зміни, буде Італія зразу бачити, коли ж ви пройшли кордон. Ну, це мені дуже важко повірити, тому що ви знаєте, що квестури наші не бачать те, що відбувається від, в Італії, те, що відбувається в комуні, що ви резиденцію маєте чи не маєте. Фігурямо чи розслабимося про те, що будуть дивитися, що там в Польщі. Ну, але складемо пальчики і будемо надіятися на чудо, міраколо. Може, в Італії, в квестури Італії буде здійснено. Так, підписуйтеся на мої канали, і ви будете знати про всі міраколі, е, чуда, які відбуваються в Італії. З вами була я, Iryna Kupchyk. До нових зустрічей. Па-па!